Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський. Складаємо прогнозування по днях для України в період з 23.12 по 29.12. Давайте подивимося, якою буде ситуація по днях для України. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, питання особистого характеру за номером на сторінці. Давайте подивимося з вами. Для цього я візьму гральну колоду і для цього я візьму циганську колоду карт. На двох колодах карт ми з вами подивимося, якою буде, точніше, ситуація в Україні на тиждень. Добре. Минулий тиждень був таким досить негативним. Дуже велика кількість ударів і атак була і по Дніпропетровській області, і по Києву, по самому центру Києва історичному, і по Херсону в тому числі, і багато де. От особливо жорсткими днями були це четверта п'ятниця. От якраз коли мені найбільший негатив випадав, піковий туз мені випадав тоді якраз. Ну, от якраз тоді відбувся той величезний теракт. Добре, давайте ми подивимося з вами, яким буде цей тиждень. Нагадую, що цього тижня Україна відмічає, святкує, правильно сказати, велике релігійне свято Рождество Христове. Тому, незалежно від того, що мені зараз покажуть карти, скажу зразу так наступне, що все одно загрози великих ризиків атак та ударів в ці дні є підвищеними. Атаки можуть бути дуже жорсткі, дуже серйозні, дуже небезпечні та негативні. Тобто вівторок, святвечір, 24 число, потім наступні 3 дня так само зберігаються великі загрози негативу 25, 26, 27 числа. Тобто, грубо кажучи, з вівторка по п'ятницю атаки можуть бути дуже і дуже великими. Не дивлячись на те, що мені покажуть карти, я це говорю постійно в своїх відео вже впродовж 3 років, що незалежно від того, що карти показують, на великі релігійні свята нечисть активізується максимально. І в цьому є сотні доказів. Тому я ж кажу, ну давайте подивимося, що мені карти покажуть. Будьте цього тижня особливо обережні. Небезпеки можуть бути дуже і дуже високі. І удари можуть бути дуже і дуже сильні. Давайте подивимося. Записую, до речі, це відео. Ви мене просите казати, коли я його записую. 23 числа в 12 годині дня. Розумію, що трошки пізнувато, що зазвичай я раніше такі відео записую. Ну, вибачте, будь ласка, вже. Останнім часом дуже погано себе почуваю. Але стараюсь працювати.
Добре, давайте ми з вами подивимося. Добре, давайте приступаємо. Значить так, 23 число, понеділок. Карта ожидання, карта очікування падає на циганській колоді. Сімірка бубнова, карта вогню, карта агресії. В цей день, в понеділок, вогневі небезпеки підвищені. Добре, 24 число, святвечір. Карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, карта сильної чоловічої енергетики, карта Нептуна. До речі, дуже сильна, яскраво виражена навіть, я би сказав, чоловіча енергія. Дуже сильна, дуже потужна, можливо, якісь будуть переміни та трансформації на фронті відбуватися в цей день особливі. Але як я вже зазначив, навіть не дивлячись на позитивні карти, загрози дуже високі, тому що це релігійний день. Дуже серйозний і дуже важливий релігійний день. Так що я скажу так, атаки все одно можуть бути. Так, ну, середа, тут карта скорбі зразу падає на перший день Різдва, 25 число. Походу, самі такі великі небезпеки будуть спостерігатися саме 25 числа, на перший день Різдва, бо карта скорбі падає, така жінка в траурно-чорному. Смертельні небезпеки, король піковий, карта ворога. Дві карти чорні, дві карти небезпечні і дві карти дуже тяжкі. Перший день Різдва, походу, буде найтяжчим. Да, середа, 25 число, 26 число, четвер. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, вісьмірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію в цей день, яка поступає, активізація сепаратистів на фронті, в тому числі. 27 число. Карта печалі, карта депресії, погана карта, небезпечна. Четвірка пікова, підвищені вогневі загрози, удари, атаки, провокації, смертельні небезпеки. Теж поганий день. Третій день Різдва, походу. Субота, дивимося. В суботу карта болезні. Болезнь, 28 число, загрози життю, загрози здоров'ю. Вісьмірка хрестова, агресія, удари, атаки, сепаратизм, вогневі небезпеки, теракти. Поганий день. Субота. Неділя, карта врага, активізація ворогів, дама бубнова, карта жінки-матері. Подбайте максимально про ваших дітей, про їхню безпеку та захист. Але активізація ворогів – це теж погана карта. Коротше, позитиву мало. Якщо так розібратися, єдині два позитивні дні – це вівторок та четвер. Взагалі випали. Все решта – суцільний негатив. Вівторок та четвер – єдині позитивні дні. Але, як я вже сказав, що це період релігійних свят, то можна зробити висновок, що позитивних днів немає взагалі цього тижня. Давно такого не було. Я скажу так, позитиву немає. Все погано, все дуже погано. Позитиву цього тижня немає жодного дня. Ось так. Так що, будь ласка, будьте обережні.
Дай Боже, щоб це все безумство якомога швидше закінчилося. Але якщо так взяти по великому рахунку з негативу, коли найбільший негатив, то я би сказав, що це перший день Різдва, найбільш жорстка така, третій день Різдва і субота. Тобто це середа, п'ятниця, субота – це найтяжчі дні з найтяжчого, що може бути. Особливо, мені здається, перший день Різдва може трапитися щось дуже погане. В будь-якому випадку бажаю всім хороших різдвяних свят, смачної куті, мирного неба, побільше позитиву. Так, не дивлячись на мої страшилки і на мої лякалки, вибачте, будь ласка, я ж кажу, я тільки голос своїх карт. Що карти показали, те я сказав. Ну, звичайно, що те, що на великі релігійні свята є атаки, це теж моє спостереження особисте. Тому що екстрасенс справжній істинний опирається не тільки на карти, він опирається ще й на свої внутрішні відчуття. Так що будемо вірити в краще, будемо сподіватися на краще. Всім хорошого Різдва, всім гарного тижня. Календарний 24-й рік добігає кінця, але 24-й рік насправді закінчиться в січні, 29-го, коли почнеться рік змії. Зараз ще поки що рік дракона керує світом. Так що таке от. Бажаю всім мирного неба. Ставте лайки, пропонуйте теми для ефірів. Всього хорошого, до нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю мирного неба над головою. Побачимось.